І мені дуже приємно констатувати той факт, що сьогодні ви є тим костяком міліції Прикарпаття, які їхали не за посвідченнями, які їхали безкорисливо захищати нашу Україну. У мене сьогодні немає сумнівів в тому, що з кожним днем міліція Прикарпаття буде ставати таким боєздатним, згуртованим колективом, який буде спроможний виконувати любі завдання. Хоча для мене, як і для вас всіх, самий пріоритет в тому, щоб на Україну прийшов мир. Дуже і дуже неприємно, що немає хлопців, які також би сьогодні отримували посвідчення, але вони є нашим дороговказом. Тому давайте схилимо голову перед нашими побратимами хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати.
Справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції від 6 січня 2015 року статус учасника бойових дій надано Віконському Василю Васильовичу.
Щоб діти, внуки, правнуки, правнуки брали приклад з вас. Дякую.
Служу українському народу та українському спецназу. Слава Україні!
Василю Михайловичу.
Так, Василь Михайлович.
Служу українському народу.
Немає, а вас є.
А? Спецбатальйон.